No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you. When the rain starts to pour, I'll be there for you. Like I've been there before. I'll be there for you. 'Cause you're there for me too.
Нехай цей навчальний рік буде як гарний урок з інтригою, цікавими завданнями і чудовим завершенням.
Нехай цей навчальний рік стане для кожного з вас захопливою подорожжю у цікавий світ знань.
Нехай кожен вчитель має свій запас patience, motivations і серветок для сліз радості.
З новим навчальним роком! Бажаю не втратити гумор, здоровий глузд і інтернет.
Нехай вас не зламають контрольні, наради, забуті домашні завдання.
Починаємо марафон. Фініш в травні, а перші меми вже завтра. Увага! Руш!
Дорогі колеги, нехай у новому році у вас буде менше перевірок і більше вдячних очей.
Час прокидатися раніше за сонечко і літрами пити каву. Новий рік розпочинається.
З новим навчальним! Нехай креативу вистачить на кожен день, а сили на кожен урок.
Нехай батьківські чати будуть тихими, а уроки жвавими й цікавими.
Бажаю, щоб в кожного вчителя був свій запас терпіння і кави. Смачного!
No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you. When the rain starts to pour, I'll be there.